Слухайте, не був я в Америці, не знаю так, як там, але останнім часом дуже багато думаю про те, що ми почали відкачуватися назад у своєму розумінні маркетингу. Що це значить? В нас був якийсь такий період, ну тобто нашому бізнесу українському 30 років, американському, європейському там 100. Коротше, ти в Радянський Союз міг бути або там комерсантом, або спекулянтом. Коротше, типу, в білу гратися не міг і масштабуватися по-людськи нормально не міг. Тому в нас дуже так все йде ривками. Дуже так. Що це значить? В нас нещодавно був якийсь пік таргету, популярності трафіку, гугла там і так далі. Згадайте часи бізнес-молодості. Вони такі там пів-пів, пів, лендос там полетіли. Було багато експертів так в шикарних тачках, котрі теж продавали оцю кнопку бабло. Зараз ми відкачуємося назад. Старий добрий американський маркетинг з піаром, з грою вдовгу, там, з воронками, хуйонками і так далі. Що ви думаєте, чи правда це так, що все, перформанс?